Нагадаю, що переселенці стикаються з такими проблемами, як пошук житла, пошук роботи, і це не може не відобразитися на психологічному і фізичному стані їхніх дітей. І дітки повинні пристосовуватися до життя у новому регіоні, це також відображається на їхньому стані. І в них ще в спогадах ті, ті бойові дії, які вони бачили, смерть, вибухи, це руйнування цілих міст, які, на жаль, навіть ну, дорослим не бажано не бачити таких речей, які зараз бачили е, діти з Донецької та Луганської областей. І наш благодійний фонд, е, він спільно, він створений ще в, е, нещодавно, він створений лише в дві тисячі чотирнадцятому році, але вже ми маємо історію е, досягнень деяку. Зокрема, ми співпрацюємо з табором «Лісова застава». Він знаходиться неподалік від Києва. В ньому виховується, в ньому зараз проживають дітки-переселенці. На сьогодні це тридцять дев'ять осіб. За літо було прийнято біля двохсот діточок. Деякі живуть постійно, деякі проживають позмінно. Одна зміна – це двадцять один день. Наш фонд «Національне відродження» неодноразово надавав матеріальну допомогу табору. З настанням холодів, ну, цей табір, він спочатку був наметовим містечком, потім лісова застава почала орендувати санаторій, один з корпусів санаторію, проте санаторій цей знаходиться в не дуже гарному стані. На його ремонт, на те, щоб дітки знаходилися в цьому санаторії, їм надавалась допомога, психологічна допомога, проживання. На це, на жаль, немає коштів, тому ми працюємо над тим, щоб залучати організації, залучати небайдужих людей, які могли б допомогти діткам. Більшості дітей-переселенців, що перебувають в лісовій заставі, немає куди повертатися. Їхні міста зруйновано або захоплено терористами, школи не працюють. Батьки, які ледь виживають в пошуках роботи, не можуть забезпечити дитині не те, що належний догляд та харчування, але й навіть дах над головою. Від табору в буквальному сенсі залежить доля постраждалих дітей, тому його існування не має призупинятись. Зміна в таборі вартує близько чотирьох тисяч гривень. Ані батьки, ані волонтери не мають таких грошей, тому лісова застава виживає завдяки зусиллям благодійників.
І небайдужі люди допомагають ліками та паливом. Паливо і автобус дуже потрібні лісовій заставі, тому що дітки, які там перебувають, вони з першого вересня пішли до школи. І ця школа знаходиться вона за сім кілометрів від власне лісової застави, тому діток потрібно возити на автобусі. І, на жаль, з цим поки що у нас проблеми. Досі не відремонтованою залишається їдальня та харчоблок. Про відновлення ще одного корпусу, щоб діток було більше, можна було прийняти, на жаль, можна поки що лише мріяти. І наш благодійний фонд закликає всіх долучитися до проєкту «Лісова застава». На сьогодні дитячий табір психологічної реабілітації для малюків-переселенців потребує багато чого. В першу чергу це будматеріали на відновлення ще одного корпусу, речі, які необхідні організації для організації побуту, для реалізації реабілітаційної програми. Це постільна білизна, посуд, медикаменти, спортивний інвентар. Гостро стоїть питання придбання автобуса, як я вже казала, адже дітки навчаються в Димерській гімназії, що за сім кілометрів від табору. І діти-переселенці потребують і вашої, в тому числі, допомоги. Небайдужі можуть переказати гроші на рахунок табору на сайті фонду нашого «Національне відродження» або принести е, речі, якими можна допомогти діткам, е, за адресою вулиця Спаська, тридцять один Б, це офіс триста два, офіс благодійного фонду «Національне відродження». І е, також, якщо ви маєте бажання долучитися до допомоги лісовій заставі, ви можете е, гроші пожертвувати в нашу скриньку, е, так само, як я це зараз зроблю.
Не, подождите, не уходите, вы нам еще на вопрос ответите.
Добре. Дякую за увагу.
Спасибо.